З'їсте банан за два укуси, отримаєте 400 гривень. Якщо підписані на мене, ще бонусом 200.
Добре.
Пробуємо? Давай. <laughs> Ого. Сильно, сильно, початок вже хороший.
Смачний.
Свого то вже добре.
Я вам так скажу, мене ще й тошнить.
О, давайте знову. Але реально.
Фу.
Все, що лишилось половинка рівно. Є, ще трошки є. Все, що пережуйте. Сильно. Все, тримайте 400 гривень. А ви підписані може на мене, Кравчук Андрій? Будьте підписані, отримайте бонус. Ану, подивіться. Та, бачу вже. Пропустили. А, все, наступний раз будьте підписані, отримайте бонусом 200 гривень.
О.
Все, підпишіться.